Служба безпеки України запобігла теракту, який російські спецслужби готували у Хмельницькому. За результатами спецоперації затримано агента Російської Федерації, який планував закласти вибухівку біля пунктів базування сил оборони на території міста. Відповідне завдання він дистанційно отримав від свого куратора з Російської Федерації на початку цього року.
Серед пріоритетних цілей ворога були запасні командні пункти та місця постійної дислокації підрозділів Збройних сил України та Національної гвардії України. Щоб знайти місце для прихованого встановлення вибухівки, агент обходив місцевість та фіксував геолокації з найбільшою концентрацією українських військових. У разі виявлення таких об'єктів фігурант вивчав його периметр на наявність зручних місць для закладки саморобного вибухового пристрою С В П. Надалі агент передавав куратору з Росії відповідні координати для погодження, щоб потім отримати інструкції з виготовлення С В П з механізмом віддаленої активації через телефон.
Та Служба безпеки України спрацювала на випередження і затримала агента, коли він проводив дорозвідку поблизу військового об'єкта, де окупанти і планували теракт. На місці затримання у фігуранта вилучено мобільний телефон із анонімним чатом у месенджері, де він спілкувався з російським спецслужбістом. За даними слідства, агентом виявився тридцятидворічний наркозалежний з обласного центру. У поле зору окупантів він потрапив знову ж таки під час пошуку на телеграм-каналах швидких заробітків та дози. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру. Зловмисник перебуває під вартою і йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. А от в сухопутних військах Збройних сил України працюють наразі над усуненням недоліків в роботі Т Ц К. Зокрема, мають створити перелік правил і політик щодо діяльності військовослужбовців Т Ц К під час мобілізаційних заходів. Про це повідомив речник командування сухопутних військ Збройних сил України Віталій Саранцев. За його словами, це роблять для того, щоб уникнути демонізації Т Ц К.
Ми розгорнули комплекс заходів щодо виявлення та усунення недоліків, які заважають всім нам якісно проводити заходи мобілізації. Звичайно, це велика робота, щоб ми врахували багато факторів, щоб ми могли зробити цей процес якнайшвидшим і найбільш якісним. Тому проводиться і опитування військовослужбовців, проводяться спільні наради, до яких залучається досить широке коло осіб. І якраз одним із варіантів рішення цих проблем є написання такого певного набору правил і політик щодо діяльності військовослужбовців Т Ц К при здійсненні мобілізаційних заходів.
Речник командування сухопутних військ Збройних сил України наголосив, що це стосується, зокрема, спілкування з військовозобов'язаними під час заходів оповіщення та під час проведення і оформлення і так далі. Окрім того, Саранцев каже, що у сухопутних військах хочуть створити ще й правила для адвокатів, які захищають військовозобов'язаних.
Ми хочемо прописати також правила і для цієї категорії, які захищають права військовозобов'язаних з тих чи інших питань. В цьому потрібно теж наводити порядок, прописувати певний набір правил. І ці правила, звичайно, мають бути обов'язковими до виконання обома сторонами, тому що є певні неприпустимі ситуації, які призводять, на жаль, до конфліктів. Вже були попередні зустрічі з представниками Національної спілки адвокатів. Там ми виявили своє бажання зробити ці кроки, ми отримали підтримку від них, і зараз ми спільно розробляємо ці правила, які дозволять нам впорядкувати цей процес.